6-6:20 они будут сюда переходить. Так что я около 6:20 может туда пойду, закрою.
Ну,
А что делать с этим?
Ну, я бачу, це навіть знаєш, що у нас було ми збираємося, ми збираємо себе заново. Це глобальний переключення.
Ні, так там постійно.
Те саме, тобто людина себе по шматкам збирає заново, проходить трансформацію, під час цієї трансформації щось зовні нас знову намагається розділити.
Я вибачаюсь, да. Вчора полетів через Бровку і поздирав повністю все.
Ну, не боляче, не дуже приємно.
Да це ніколи було.
Тож так,
Завтра в умному, я вообще думав, а я думав не йти, а тут думав, Євгенія стільки зробила і тому.
Ні, не треба йти. Добре.
Який контекст?
Це загальнолюдський.
А, добре, дуже приємно познайомитись. Я зараз сподіваюся, художник, у мене два запитання. А тут це Міша Рай.
Дуже приємно.
дуже приємно, Катерина.
Ірина Добровольська.
Дуже приємно.
Там.
Гарне місце у вас.
Да? Дякую. Дякую. А ви теж були ще тут, да, в цій новій залі?
Я був, ні, в новій ні, я тільки, здається, два рази у вас був.
Чорновій ви вже були. Ви були в старій, я пам'ятаю, да.
Я зайшов, був вхід там якось, і воно було менше, але
Угу. Да, а він там і є. Це була, да, це ж ми відкрили перед самим вторгненням другу залу. Цю велику. А менша теж є. Там друга, інша виставка, так що да, у нас тепер таке. Ну, як вам взагалі експозиція? Як?
ну, по-перше, ідеальний простір, ну, правда, тому що, ну, просторами.
Привіт, нічого, нічого.
Ага.
Я теж.